Ковельські колійники обслуговують сто тридцять сім залізничних переїздів у восьми районах Волині та в одному з районів сусідньої Львівської області. Щороку на виконання робіт з модернізації та капітального ремонту залізничних переїздів на Львівській залізниці витрачають понад одинадцять мільйонів гривень. Однак не все залежить від залізничників. І на сьогодні в області є більше десятка залізничних переїздів, які треба закривати через їхню необлаштованість, каже колійник з тридцятип'ятирічним стажем Віктор Стожук.
Залізничний транспорт, ми зможемо прийняти рішення. Демонтаж. Декілька днів тому назад ми завершили позачерговий огляд переїздів згідно вказівки генерального директора Укрзалізниці. Із двохсот двадцяти недоліків по залізничниках тільки двадцять два недоліка. Інші недоліки – це підприємств, наприклад, дорожників, сільських, селищних рад, це встановлення знаків, під'їзди до переїздів, ну і інші питання.
Статистика свідчить, основна причина дорожньо-транспортних пригод на залізничних переїздах – нехтування водіями правил дорожнього руху. Особливо вільно почувають себе в зоні підвищеної небезпеки велосипедисти. Черговий по переїзду на триста шістдесят четвертому кілометрі Олександр Жук зізнається, робить таким порушникам зауваження по декілька разів на день, але охочих об'їхати шлагбаум серед двохколісних все одно вистачає.
В мої обов'язки входить чергово по переїзді вести журнал е, порушників. Якщо десь порушується щось, записується в цей журнал, передається дистанція, дистанція колії передає на ГАІ. І там вже приймають міри.
Схильність до порушення правил проїзду залізничних переїздів мають і водії автотранспорту. Від початку року лише співробітниками Ковельської державтоінспекції складено двісті шість адмінпротоколів про порушення правил дорожнього руху саме при перетині залізничних переїздів.
Часто їздите через переїзди, багато порушників є?
Та буває всяко. Да. І на переїзди закриті, і без переїзду всяко буває, що їздять.
Ну, щоб зважати. Подивитися вліво, вправо. І тоді продовжувати рух.
На залізниці наголошують, запорукою повної безпеки при перетині залізничних переїздів є лише суворе дотримання правил дорожнього руху і закликають водіїв автотранспорту не ризикувати своїм життям, а також життям працівників та пасажирів залізниці.